Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шоукоби і я, Коба. Сьогодні говоримо про новий голос Кремля Ілона Маска. Але аби зрозуміти, як один з найвпливовіших та найповажніших людей Всесвіту став е, рупором кремлівської пропаганди, давайте почнемо з самого початку. А почалося все четвертого жовтня, нагадую. Саме тоді Ілон Маск вперше запостив в своєму твіттері пости на тему того, як помирити Україну та Росію. А я зачитаю те, що він написав, щоб ви всі точно були в курсі. Що пропонує Маск для досягнення мирних переговорів? Провести повторні вибори в анексованих регіонах під наглядом ООН. Росія залишає ці території, якщо на те буде воля. Крим формально входить до складу Росії, як це було від тисяча сімсот вісімдесят третього року до помилки Хрущова. Забезпечення водопостачання до Криму, і Україна зберігає нейтралітет. Ні, друзі, я щойно не озвучила теми, на які буде спілкуватися Скабєєва в своєму новому шоу. Я прочитала те, що четвертого жовтня Ілон Маск написав у своєму твіттері. Ну і після цієї публікації почався повний капець, скажімо так. Чесно, таке можна було очікувати від моєї сусідки баби Галі, яка вже двадцять років сумує за комуністичним минулим, чи тридцять, вибачте. Ну, не від Ілона Маска, людини, яка а, через Україну викликала Путіна на дуель, людини, яка дала Україні в воєнний час Starlink. Ілон Маск, кліпни, будь ласка, два рази, якщо ти в заручниках у Путіна.
I'm a sick bitch, and I like freak sex. If you wanna test the limits of my gag.
Після запропонованого мирного плану Ілоном Маском в соціальних мережах піднявся повний капець, хейт з усіх сторін полетів на Маска. Боже, що ти пишеш? Що за мирний план бредовий? Заспокойся, ти не політик, ти не політолог. Зеленський теж відреагував, Подоляк відреагував, президенти інших країн відреагували. Одесити зняли всі борди в Одесі з Ілоном Маском, а Маск замість того, щоб заспокоїтися і сказати окей, sorry, вибачте, ну курнув марихуани, не знаю, не прийняв таблетки заспокійливі і отаке наляпав у своєму твіттері, то Маск не вибачився. Він написав далі, що Україні потрібно якось цю війну вже припинити, бо якщо Росія мобілізує всіх, то Росія в цій війні переможе.
Ну, тут уже прозріли, звісно, всі і почали гадати, що не так з Ілоном Маском. Може, він не читав історію України, може, він не читає новини з України, не бачить, як наші З С У фігачать чмобіків. Притула навіть е, подарував Маскові книгу з історії України. Не знаємо, чи Маск читав її, не читав, схоже, що не читав. Тому що буквально через кілька днів після цієї заяви Маск сказав, що припиняє фінансування старлінків в Україні. Він написав офіційний лист в Пентагон і сказав, що, ну, вибачте, мені, звісно, дорого це все обходиться Україна і ця війна в Україні. сто а, мільйонів доларів на рік. Звідки в мене такі гроші? У мене всього-навсього триста мільярдів. Ну, звідки я можу виділити сто мільйонів на ту Україну? Ну, нехай там гинуть українці. Я ж не така багата людина, щоб все це спонсорувати. Да, таке написав Маск. Пентагон, звісно, офигел, що тут скажеш. Світ, знову ж таки, в, в очередной раз офигел. І Маск, знаєте, щось подумав, подумав і передумав. Каже: "Ладно, фіг з тим. Буду я і надалі спонсорувати Starlink в Україні". Слава Богу, передумав. Коротше кажучи, якщо загуглити "Ілон Маск, Україна, скандал", то можна там ото в інтернеті пропасти на кілька годин. Бо ледь не щодня Маск щось візьме да і заявить про Україну. От буквально з недавнього, якщо Україна хоче забрати Крим, то Росія завдасть ядерного удару. Це сказав Ілон Маск. Такі погрози зазвичай в сторону України кидає Путін, Лавров, але не Маск. Або от таке. Невже С Ш А не бачить, що Росія може знищити їх ядерною зброєю? Як вам такий твіт погроза від Маска? Взагалі, після цих публікацій заговорили вже експерти про те, що Маск отримує фінансування з Кремля. Ну, якщо чесно, якщо на мене, то це повний бред, тому що точно Маску фінансування з Кремля не потрібно. Він заробляє крутими проектами, а не проституцією. Але ж звідки в нього пішли такі наративи? Може, дійсно, як я кажу, Путін забрав паролі від Твіттера і сидить, строчить е, з аккаунту Маска? Говорили також, що Ілон Маск буквально перед публікацією твітів провів перемовини з Кремлем. І нібито в розмовах своїх з Маском Кремль так магічно повпливав на засновника Тесли, що його позиція щодо України змінилася. Що ви думаєте з цього приводу? Я теж в це дуже неохоче вірю. Ну, прямо от не думаю, що можна провести перемовини з Путіним, поговорити по телефону і потім вийти і сказати: "Велика Росія, давай мочити тих українців".
То що ж відбувається з Маском, як каже Арестович, давайте розбиратися. А, по-перше, хочу сказати, що оці всі твіти про Україну і погрози ядеркою США – це не перші скандали, не перші скандальні твіти, які публікує Маск. Якщо детальніше подивитися те, що він пише в своєму твіттері, то, наприклад, він також заявляв про те, що Тайвань – це частина Китаю, Тайвань в шоці, буквально недавно, так? Перед цим він назвав дайвера Вернона Аспорта педофілом за те, що людина просто рятувала хлопчиків-підлітків з печери, затопленої в Таїланді. Також Маск під час пандемії, при тому, що він був щепленим, розповідав, що щеплення – це все просто повний бред і не треба гвалтувати людей ним. Трошечки раніше ще до цього він заявив, що Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, Гітлер, прем'єр-міністр Канади, демократичної країни, в якого зашкалює рейтинг, чимось Ілону Маску схожий на Гітлера. Всі ці неоднозначні висловлення, скандальні твіти чи, в принципі, скандали Маска, насправді це не вплив наркотиків і це не вплив Кремля, це просто розлад аутичного спектру. Справа в тому, що в дві тисячі вісімнадцятому році Ілон Маск сам особисто зізнався в тому, що він хворіє. Я зараз зачитаю його цитату. «Я знаю, що час від часу кажу чи пишу в інтернеті дивні речі. Так працює мій мозок. Ви справді думали, що я буду таким собі простим хлопаком?» З такими словами американський мільярдер Ілон Маск оголосив, що має синдром Аспергера. Синдром Аспергера – це розлад психічного розвитку, пов'язаний із складнощами соціалізації. Я буквально вам зараз зачитаю кілька симптомів з цієї хвороби, і ви зрозумієте, що це точно збігається з поведінкою Ілона Маска. Часто дуже люди з синдромом Аспергера, от прям пишуть лікарі, здійснюють вчинки або говорять речі, які можуть бути некоректними. Тобто це все мені зараз нагадує твіти Маска, те, що він пише, те, як він може ображати, не знаю, президентів своєї країни, спортсменів, відомих людей, інших. Тобто здійснюють вчинки або говорять речі, які можуть бути некоректними. Ось і розгадка, публікація постів Ілона Маска про Україну, про Тайвань та про педофілів. Також ці люди, як я вже сказала, дуже з труднощами знаходять друзів. Це теж одна, один із симптомів розладу.
Вони а, дуже непередбачувані люди, і в них майже немає якихось почуттів співчуття, емпатії. Тобто ця людина може слухати, але всередині відчувати нічого вона не буде. Ну що ж, такий Ілон Маск, він сам в цьому зізнався, тому, друзі, давайте не будемо шукати Путіна там, де його немає. Давайте е, пробачимо Маска за його ексцентричні публікації в соціальних мережах, тому що, в принципі, він дійсно і не політолог, і не журналіст, а офігенний, крутий вчений, який змінює цей світ. Вчений е, бізнесмен, який змінює цей світ. Тому давайте просто будемо вдячні йому за те, що він робить, і не будемо більше його хейтити. В кінці кінців, старлінки він і надалі постачає Україні, Україні, щоб насправді там не писав. Всіх люблю, обіймаю. Що ви думаєте з приводу хвороби Ілона Маска, Ілона Маска, Путіна? Пишіть е, коментарі, підписуйтесь на мій YouTube. Мене це стимулює більше працювати. Всіх люблю. Слава Україні! Переможемо!